Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення, як Господь Бог за молитвами отця Олега врятував мене. Мене почав боліти сильно кишечник. Такі болі, що температура піднімалася, тиск піднімався, ночами я просто не спала. Я і масаж, я і таблетки, я все так день, так другий, так третій, так місяць. Вночі пробуджуся, болить. Не так приступами, є такі, що дуже приступи, а є менше. Вдень болить. Трошки потягнуся, ой, болить. Я думаю, все, я, певно, маю або скрут кишок, мені треба йти на операцію, я вже навіть домовлялася, що мені будуть робити операцію. Прийшла до отця Олега і каже: отче, мене дуже болить кишечник. Отець каже, ви, певно, що з'їли. Каже, отче, чи їм, чи не їм, він болить і вночі, і вдень. Ми помолилися один день, другий день, і я дякую Господу Богу і отцю Олегу. Мене перестало боліти, я сплю, я все їм, яблука, грушки, сливки, помідори, огірки. А я боялася це з'їсти, бо я знала, що буду мати болі. Я дякую Господу Богу і вам, Отче, за ваші молитви, що тільки Господь Бог вислуховує нашого отця Олега і зцілив мене за молитвами отця Олега. Слава Господу Богу і вам велика дякую, Отче, що ви вислуховуєте нас, чуєте нас і за нас молиться. Це такий отець, що отець ніколи не скаже, не маю часу, почекайте, помолюся завтра. Такого ми від отця нашого не чуємо. Добре, молімося, просім Бога. І так отець Олег щиро молиться, що просто, ну це дійсно до Бога, і Бог вислухає. Отче, я вам щиро-щиро дякую. Дай вам Бог здоров'я і слава Господу Богу.